Я відповідаю на два питання дуже коротко. Хто такий український народ? Як довести вашу належність до українського народу? І чому національність не вказується в паспорті? І так, український народ. Відкриваємо Конституцію України. В преамбулі на початку у нас вказано, що Верховна Рада України від імені українського народу, тире, громадян України всіх національностей. Це означає, що український народ – це громадяни України всіх національностей. А отже, ваша належність до українського народу підтверджується наявністю паспорта. Є перелік документів, які підтверджують громадянство. Це у нас стаття 5 Закону України про громадянство України. Там перелік документів. До них відноситься паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон та інші документи. Отже, незалежно від національності, якщо особа громадянин України, то вона відноситься до українського народу. І далі, чому національність не вказується в паспорті? Національність – це чутливі дані, через які часто може відбуватися дискримінація. Ця вимога і ознака визначення цих даних як чутливих, вона продиктована тими великими репресіями, порушеннями прав людини з певних національностей у нацистських тоталітарних державах. В результаті було з'ясовано, що така нетерпимість до певних національностей, ви 100% в вашому житті зустрічали людину, яка проявляє нетерпимість до певної нації або національностей. 100% зустрічали. Отак уявіть, що така людина побачить національність в паспорті. Чи буде комфортно іншій людині, да, біля неї, чи можемо гарантувати, що не буде вчинено певних дій негативного характеру, да, там якихось правопорушень? І чи будемо ми очікувати від державного службовця, який, знаючи цю інформацію, чи раптом він не буде вам безпідставно відмовляти, знаючи вашу національність? Тому органи публічної влади мають право збирати тільки ту інформацію, яка їм необхідна для виконання їхніх повноважень, і вона визначена в законі. Нічого дофантазовувати вони не можуть. Це про захист персональних даних. У нас є закон України про захист персональних даних. Які ще дані відносять до чутливих? До чутливих дані відносять, наприклад, в межах ЄС на наступний перелік. Персональні дані, що розкривають расове, етнічне походження, політичні погляди, релігійні, філософські переконання, членство в профспілці, генетичні дані, біометричні дані, що обробляються виключно для ідентифікації людини, дані, пов'язані зі здоров'ям, дані, що стосуються сексуального життя або сексуальної орієнтації особи. Оці дані, вони, ну, в результаті розголошення можуть нанести непоправної шкоди людині. І тому ми не можемо гарантувати, що Не нанесемо шкоди, як єдиний варіант, ну, якщо треба, їх ці дані збирають, але тоді для них підвищений рівень захисту для цих даних, вони є чутливими. І ми пам'ятаєте, що інформація про вас, яка розголошена, я думаю, в певному віці трапляли ситуації, коли якась дані, якась подія вашого життя були розголошені, і ви б хотіли, щоб про це всі забули. Але залізти в голову людям і витрати цю інформацію не вийде. У цьому і небезпека саме криється в тому, що такі дані будуть розголошені. Один раз розголошені, вони можуть нести потім для вас загрози. І не є порушенням, якщо ви самі називаєте свою національність. Не є порушенням, це ваше право. Свої персональні дані можете вільно розголошувати. Якщо це не шкодить іншим людям, відповідно, ви ці дані розголошуєте. Якщо не шкодить іншим людям, маю на увазі, коли йдеться про сімейне життя, і інформація, яку ви озвучите ніби про себе, вона пов'язана також з певними подіями іншої людини, тут треба з її дозволу. Не можна розголошувати без дозволу людини, якщо ця інформація стосується не тільки вас. Ось я прошу. Тому дані про національність у нас в паспорті не вказуються для запобігання таким дискримінації раз і як таке, що вона й не необхідною, тому що рівність усіх громадян України незалежно від національності, рівність перед законом, рівність у правах і свободах. Тому національність є як інформація на рівні паспорту є зайвою і навіть іноді шкідливою, а іноді і небезпечною. Знайте свої права, ставте цікаві питання, я буду відповідати.